Вітаю вас, любі діти! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Пропоную вам сьогодні разом зі мною створити казку «Шумівку», а називатися вона буде так «У ліс по гриби». Для казки «Шумівки» нам потрібні будуть такі матеріали: два пакетики, один рівненький, а інший зім'ятий. Пластикова пляшка з будь-якою крупою, будь-яка ємність для переливання водички. В мене це стакан і глибока тарілка, порожня склянка і олівець. Беріть підручний матеріал, слідкуйте за моїми діями та повторюйте за мною. Тож вирушаємо до лісу. Як же тут гарно у осінньому лісі! Ліс яскравий, барвистий. Приємно йти доріжкою, коли під ногами шарудить килимок з опалих листочків. А ось і вітерець грається з листочками. Давайте подуємо на них. Набирайте носиком повітря, робимо вдих і видих ротиком. Погляньте, як красиво спадають листочки з дерев, наче кружляють у таночку. Робимо ще раз носиком вдих і ротиком видих. А хто це сховався від нас на ялинці? Так, білочка знайшла горішок і гризе його. Ось і їжачок біжить по лісу і шарудить листочками. Останні птахи відлітають у теплі краї, летять, машуть крильями. А ще у лісі є струмочок. Ось він як шумить. Ідемо далі, а ось галявина з грибами. Давайте розглянемо їх і зберемо кошик їстівних грибів. Будьте уважні, як називаються ці гриби? Їстівні вони чи отруйні? Так, лисички, їстівні гриби кладемо до кошика.
А це що за гриб? Як він називається? Їстівний він? Так, це неїстівний мухомор. Ми не кладемо його до кошика. А цей гриб їстівний чи ні? Так, діти, це білий гриб, він їстівний. Кладемо його до кошика. А ці гриби ви впізнали? Як вони називаються? Які вони? Так, це опеньки, вони їстівні. Кладемо до кошика. Ось який в нас вийшов кошик з їстівними грибами. Діти, ви молодці. Діти, здається, дощик починається. Скоріше поспішаємо додому. Ось така цікава казочка шумівка у нас вийшла. Бажаю і вам створити свою неповторну казку. До побачення!